Ви мені подобаєтесь. Чому б нам не сходити на каву? Головне не дипломи, а внутрішня енергія. Лікую панічні атаки за одну сесію. Я психолог не за освітою, а за покликанням. Ось у них реальна проблема, а у вас так, дитячий садочок. У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про червоні прапорці того, що не має робити психолог. І якщо ви бачите ці прояви у вашого психолога, скоріш за все, вам треба від нього йти. Тому що або він не професіонал, або він не має достатньої кваліфікації. То у сьогоднішньому відео ми поговоримо про ці основні ознаки не дуже гарних чи чесних спеціалістів. Ну що, поїхали. Перший червоний прапорець, на який я хочу звернути увагу, це обіцянки. Я можу вас вилікувати за одну сесію, я можу вилікувати вашу депресію за дві зустрічі або панічні атаки, або навпаки кажуть, що вам треба ходити пожиттєво. Давати обіцянки щодо тривалості терапії або допомоги – це дуже погана ідея, тому що насправді кожен спеціаліст має знати, що ми не знаємо, як буде розвиватися певний випадок. Бувають випадки, що люди дуже швидко одужують. Бувають випадки, коли люди потребують набагато більше турботи і часу, щоб наважитися на якісь зміни. Тому це нормально, що, незважаючи на те, що ми маємо певні протоколи в науці, певні доказові протоколи психотерапевтичні, але ми також знаємо, що терапія може подовжуватися через певні причини. Ми зазвичай кажемо, що в нас є певні докази, які показують, що ось, наприклад, тривожний розлад або депресивний розлад. Протокол лікування в КПТ ефективний 15-20 сесій. Але ми також розуміємо, що в людини можуть бути особливості, які ускладнюють лікування, певні труднощі у житті, додаткові, які додають проблем. Тому це окей. І коли психолог вам обіцяє, що я вас вилікую за 2-3 сесії, ну, то це дуже треба скептично це сприймати, тому що це не окей. І зазвичай такі швидкі обіцянки, знаєте, швидко, одразу, через одну сесію, це завжди попахує трошечки інфоциганством, тому що насправді ефективні методи, психотерапевтичні, доказові, ніколи не працюють так швидко. Бувають випадки, коли в людини є дійсно якась фобія, наприклад, деякі фобії можна вилікувати за один сеанс. Такі випадки бувають, але знову ж таки все дуже залежить від людини, від конкретного випадку. А давати обіцянки, не знаючи людини, це дуже погана ідея і дуже підозрілий червоний прапорець. Друге, що є дуже важливим, це відсутність певних документів чи сертифікатів. І ви можете сказати, що ні, але ж тільки багато спеціалістів, які мають сертифікати, дипломи, але вони погані. Це правда. Але це зовсім не відміняє того, що людина має мати при собі сертифікацію і докази її вищої освіти хоча б. У мене був випадок, коли я звертався до психолога, мені було цікаво, я попросив показати її документи про вищу освіту психологічну, але вона відмовилася мені давати і сказала, що це не моя справа, і заблокувала мене в Instagram. І це не окей, так не має відбуватися. Психолог має, він зобов'язаний Психотерапевт, у тому числі, якщо це психіатр, якщо це лікар, зобов'язаний показувати дипломи при потребі, якщо просять, дипломи про вищу закінчену освіту. Це дуже важливо. Так само, як психолог, якщо він себе декларує, що він, наприклад, КПТ-терапевт або КПТ-психолог, він має показати вам, що він має дійсно сертифікацію у цьому методі, або акредитацію, або що він закінчив курси у цьому певному методі і має дійсно кваліфікацію для цього. Тому дуже важливо дивитися на сертифікати, де людина вчилася, що вона закінчила і наскільки ця програма, на якій вона вчилася, це є щось дійсно доказове. Тому обов'язково звертайте увагу на дипломи. І я хочу сказати, не бійтеся просити у психологів дипломи. Якщо спеціаліст дійсно, якщо йому немає що приховувати, він завжди поділиться з вами. Навпаки, йому дуже приємно показувати вам свої здобутки. Тому не бійтеся цього. А якщо він відмовляється або приховує, то це червоний прапорець. Третє – це порушення етичних меж. Якщо ваш психолог починає вам розповідати про те, що вам треба кинути цю людину, ось тут він не правий, а ви права, вам треба це зробити, або там, наприклад, психолог в часі терапії починає багато особистісного свого викидати, свою точку зору, нав'язувати вам якісь свої ідеї, це вже дуже сильний червоний прапорець. Іноді ми дійсно можемо, як психологи, ми можемо використовувати саморозкриття. Я, наприклад, під час своєї практики часто можу розповідати клієнтам про якісь свої випадки, проблемні, якісь труднощі у житті, і це окей, це нормально. Але коли ми починаємо вказувати людині, що це неправильно, що він має так зробити, це порушення етичних меж. Так само, як порушення етичних меж, наприклад, обмінюватися подарунками, або зустрічатися поза терапією, в кафешці, ходити кудись. Іноді ми можемо стикатися з нашими клієнтами, це окей, але нам обов'язково треба завжди зберігати цю межу. Ми не маємо бути друзями і ми не маємо мати подвійного стосунку. Наприклад, що він мій лікар, а я його психолог, або я в нього займаюся там вокалу, а він до мене приходить на терапію. Не має бути такого, це порушення етичних меж. Якщо ви бачите, що таке порушення, як занадто активне, інтенсивне таке нав'язування своїх поглядів відбувається, або якщо людина, психотерапевт, пропонує вам зустрічатися поза сесіями, спілкуватися, дружити, випити каву, це не окей. Це не окей, це порушення меж і це теж червоний прапорець. Єдине виключення, якщо зустрічі використовуються для подолання певних проблем. Наприклад, в КПТ ми використовуємо таке, що якщо людина має певні труднощі, наприклад, зі спілкуванням, чи ми проводимо якісь поведінкові експерименти, ми тестуємо певні моделі поведінки, то ми можемо робити сесію десь у якомусь місці, наприклад, в кафе, чи у якомусь публічному місці, чи в метро. Це використовується для терапевтичних цілей, але якщо просто поспілкуватися, подружитися, щось робити там разом, це не окей. Звертайте на це увагу. Четверте – це використання псевдонаукових практик.
Дуже часто я бачу у акаунтах психологів в Instagram або в Ютубі, що вони там про себе пишуть: я психолог, я експерт таро, я астролог. Це не окей. Психолог має бути перш за все науковцем. Психолог – це людина науки. Я не кажу, що, знаєте, я не хочу знецінити астрологію чи якісь інші речі, але це не є наукові галузі. І коли людина починає використовувати, якщо спеціаліст використовує в своїй практиці таро, якісь езотеричні знання або астрологію, нумерологію, це завжди ознака того, що людина може вірити в якісь міфологічні речі, і якось пояснювати щось з такої точки зору, яка не є доказовою. І це може зашкодити насправді терапії. І такі уявлення, вони не мають переноситися на клієнта. Тому якщо ви бачите, що людина починає використовувати якусь езотерику або навіть релігію нав'язувати вам, то це червоний прапорець. П'яте – це зловживання владою. Іноді деякі спеціалісти, психологи в процесі терапії починають трошечки брати на себе ініціативу і відчувати певну владу над клієнтом. Вони починають домінувати, вказувати, або іноді навіть агресивно нападати і зловживати своїм авторитетом. Наприклад, казати, що я краще знаю, я взагалі тут розумна людина, ви до мене прийшли, значить ви маєте мене слухатися. Оце все червоні прапорці. Тому що насправді якісний, гарний терапевт ніколи не має цього робити. Якісна психотерапія – це завжди комунікація, це взаємодія, і це таке, знаєте, колаборативний метод, де терапевт і клієнт на рівні. Вони однакові. Так само, як терапевт має свої проблеми, він має їх визнавати, що він людина, що він може помилятися, а не вказувати на те, що він краще знає, що він найрозумніше. Терапевт дійсно може вказувати на те, що я спеціаліст у цій сфері, я знаю дуже гарно, маю багато досвіду, я знаю, як наука працює у цьому розладі, і я можу вам допомогти з цим, я прошу вас собі довіритися. Але вказувати на те, що ви маєте це виконувати, я краще знаю, і при цьому не пояснювати, чому я пропоную цей метод, чому я пропоную це, цю техніку, цю вправу. Це дуже-дуже погано. Тому, якщо ви помічаєте, що ваш терапевт занадто на вас давить, або він вказує на свій авторитет, що він краще знає, а ви нічого не знаєте, це дуже поганий червоний прапорець. І останнє, шосте, що я хочу сказати, це знецінення ваших проблем, проблем клієнта. Іноді в процесі терапії деякі спеціалісти можуть почати дійсно так применшувати проблеми і труднощі, які має людина. І деякі чомусь психологи думають, що це класна методика допомогти людині побачити, що це насправді щось несерйозне. Але коли спеціаліст починає казати щось типу «та це у вас не проблема», Це ви себе накрутили, викиньте це з голови. Знаєте, ось у них реально проблема, а у вас це не проблема. Подивіться, як люди інші живуть. Тому у вас це взагалі все окей. Ви розслабтеся, відпустіть. Це дійсно часто виглядає як знецінення і зменшення, применшення проблем людини. Тому що, звичайно, що є люди, які страждають більше, ніж ми. Завжди будуть такі люди, але це зовсім не значить, що ваші проблеми мають меншу важливість. Особливо, наприклад, для терапевта. Навпаки, для мене, як для терапевта, дійсно, іноді важливо, що інші люди там страждають, але я бачу страждання цієї людини, яка сидить переді мною, і я маю свій обов'язок допомогти цій людині. Тому якщо ви бачите, що психолог починає казати, що це у вас не проблема, це ви себе накрутили, ось там проблема, а це не проблема, розслабтеся, відпустіть, це ви так собі щось придумали. Одразу сприймайте це не з недовірою і кажіть про це терапевту, що це не окей, коли він так каже, що вам це не подобається. Якщо ви це бачите, що це повторюється, це теж червоний прапорець. Психолог має завжди ставитися до людини з емпатичністю, розуміти її проблеми і не знецінювати їх. Тому що виглядає так, ніби людина приходить за допомогою, а людина каже, та вам це не треба, просто відпустіть. Це якось не окей. Ось це такі основні прапорці, які я спостерігаю, і часто мені пишете ви в коментарях. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаве. Якщо у цьому відео ви не знайшли ще якихось червоних прапорців, які ви вважаєте, що дійсно є дуже поганими, то обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, як ви це бачите, що вам здалося правильним чи неправильним. Буду дуже радий поспілкуватися. І тоді побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!